Що багато хто каже, що людина заможна не може попасти в Царство Боже. Що ви скажете от з точки зору як пастора, з точки зору Біблії?
Є така притча в Біблії дуже цікава. Притча про багача і Лазаря. Коли обоє вони померли, то Ісус, розказуючи цю притчу, наголошує, що Лазаря, бідолаху, ангели віднесли на лоно Авраамове, тобто на місце, де є Авраам, праведник, на небо. А багач був забраний в пекло, там страждав, мучився, хотів щось змінити, але вже йому було сказано, звідти сюди не переходять. Зокрема, на підставі цієї притчі, деякі люди хибно, неправильно розуміють, чого багач попав в пекло. Ну, бо багач. А чого Лазар попав на небо? Ну, бо бідний. Бідний не означає святий і не означає, що він вільний від грошолюбства. Багатий не означає, що він обов'язково грішний. А в чому ж тоді суть? Ясно, що ми спасаємося, і ми приймаємо вічне життя, і нашу долю вічності визначає не наші статки, а визначають наші стосунки з Богом. Просто в бідного Лазаря вони були, а в багача з цієї притчі їх не було. Чи може багатство завадити? То, звісно, так. Але може і бідність завадити. Тому я прихильник такого підходу. Господи, дай мені рівно стільки, поможи мені мати рівно стільки, щоб це послужило на благо моїй вічній душі. А чого ж написано, що любов до грошей або сріблолюбство є коренем всякого зла? Бо нема такого гріха, який би людина не могла зробити заради грошей.